Беремо гриф так, щоб наші кисті знаходились на ширині кульшових суглобів. Розкриваємо ноги широко, стопи розводимо в сторони під кутом сорок п'ять градусів, коліна направлені в сторони, плечі опущені, лопатки зведені з прямою спиною. Сідаємо в самий низ і штовхаємо себе наверх. В нижній крайній точці розкриваємо коліна максимально широко, в крайній верхній точці не зводимо коліна до центру. Плавно і м'яко сідаємо вниз, повною поверхнею стопи штовхаємо себе наверх. Звертайте увагу на положення спини. Спина пряма. Працюємо виключно ногами. Садимо таз назад і вниз, повною поверхнею стопи штовхаємо себе чітко вгору.